Всім доброго дня! Мене звати Lada Sing, і сьогодні я для вас хочу заспівати пісню, яку я написала за три дні до повномасштабного вторгнення, а випустила її двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Це вийшло випадково, але ця пісня дуже магічна для мене. І в ній йдеться про нашу країну, про нашу об'єднаність. Вона називається «Це моя земля». Кров не водиться, так не годиться, небо іскриться, небо палає в вогнях. Вони ж всі люди, і їм то не сниться, як падають прямісінько у небеса. Це моя земля, моя країна, і більше такої ні в кого нема. Вільна Україна, тут моя родина, тут моє життя. Ей, ей. Тримати зграй голими руками, всі відлітають у чужі краї. Така прекрасна і водночас страшно, бо на ній все йдуть несамовиті бої. Це моя земля, моя країна, і більше такої ні в кого нема. Вільна Україна, тут моя родина, тут моє життя. Життя, ау, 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 тут моє життя. Ау, ау, у, у, у. Це моя земля, моя країна, і більше такої ні в кого нема. Вільна Україна, тут моя родина, тут моє життя.
Спонсор показу Music for Ukraine. Цінуй справжнє.